Перший хрестовий похід тривав протягом 1096-1099 років. Спочатку в похід виступили тисячі простих людей. Це був великий натовп, озброєний косами, вилами і просто дрючками, більшість якого становили селяни з жінками і дітьми, були також міщани і дрібні рицарі. Шляхом паломників на чолі з монахом Петром Ам'єнським, якого прозвали також Пустельником, та безземельним рицарем Вольтером Голяком пролягав через Угорщину і Болгарію, де, не маючи припасів і спорядження, хрестоносці грабували місцевих жителів, влаштовували єврейські погроми, спустошували околиці, грабували перехожих. Коли у серпні 1096 року це воїнство прибуло до Константинополя, імператор Олексій І Комнін спочатку запропонував їм дочекатися підходу основних сил, але Петро Пустельник та його свита бажали чимшвидше відправитися до Святої Землі, вірючи у те, що перед їхньою армією стіни будуть падати, а замки і міста будуть здаватися до їхніх рук. Бачучи розруху і спустошення, яку сіють хрестоносці, Олексій І Комнін вирішив їх швидко переправити через Боспор до Малої Азії. У першій же сутичці на шляху до Нікеї добре озброєне турецьке військо під командуванням Калич Арслана майже вщент розбило ополченців. Залишки близько тисячі чоловік разом із Петром Пустельником встигли втекти до Босфору і були переправлені у Константинополь. Основні сили хрестоносців, як і було заплановано, вирушили у похід у 1096 році. Загалом хрестоносців налічувалось близько 4 тисяч рицарів і до 25 тисяч піхотинців. Армія була розділена на 4 частини. Номінально керівником походу був Готфрід Бульйонський. Також значущими керівниками були Раймунд IV Тулузький, Етьєн II де Блуа, Балдуїн І Бульйонський, Роберт II Фландрський, Гуго Великий Вермандуа, до речі, внук Ярослава Мудрого, Роберт III Нормандський, Баумент І Тарентський і Танкред Тарентський.
Хоча у хрестоносців не було єдиного керівництва, але рицарі мали добре озброєння та вміли воювати. Для того, щоб підготуватися до походу, багато з них продавали або позаставляли своє майно. Навесні 1097 року війська хрестоносців зібралися біля стін Константинополя. У Константинополі хрестоносці склали васальну присягу імператору. І фактично усі відвойовані землі мали належати імператору Олексію І Комніну. Хрестоносці почергово переправилися до Малої Азії. Першим військовим успіхом хрестоносців стало взяття Нікеї. У Малій Азії війська хрестоносців уже підчікував ккалич Арслан, і у вирішальній битві при Дорілеї 4 липня 1097 році хрестоносці розбили армію сельджуків. Після тяжкого переходу через гірське плато під палаючим сонцем хрестоносці підійшли до Антіохії. 7 місяців тривала облога неприступної фортеці. Хрестоносці потерпали від голоду і хвороб та майже втратили надію захопити місто. Лише завдяки зраді групці місцевих жителів вони взяли Антіохію. Оскаженілі від голоду хрестоносці грабували місто, аж раптом самі опинилися в облозі. Напередодні облоги Антіохії у 1098 році вірменський князь Торос з Едеси запросив до себе Балдуїна, розглядаючи його як союзника проти сельджуків. По прибутті до Едеси Балдуїна було всиновлено Торосом. Втім, незабаром хрестоносець змусив Тороса зректися влади, а потім спровокував його вбивство. Балдуїн оголосив себе графом Едеським, після цього захопив міста Самосата і Сурич. Під час облоги хрестоносцями Антіохії надавав їм значну допомогу. Здавалося, що хрестоносці у Антіохії були приречені. Велику армію сельджуків очолював Кербога. Лише диво могло врятувати хрестоносців, і воно сталося. Один із воїнів заявив про своє видіння під час сну, ніби апостол Андрій сказав йому, що хрестоносці врятуються, коли знайдуть наконечник списа, яким римський воїн простромив тіло розп'ятого Ісуса, і вказав місце, де сховано цю реліквію. Наконечник було знайдено. Умотивовані цією знахідкою, хрестоносці у понеділок 28 червня вирушили до бою. Хрестоносці вийшли з міста. Кербога вирішив, що без зусиль розправиться з нечисленними військами супротивника. Не прислухався до порад своїх генералів і вирішив атакувати всю армію разом, а не кожен загін по черзі. Він пішов на хитрощі і віддав наказ удати відступ, щоб заволікти хрестоносців у складнішу для битви місцевість. Однак все сталося зовсім інакше. Сама битва була дуже короткою. Коли хрестоносці нарешті наздогнали Кербогу, сельджуки запанікували. Передові кінні загони почали тікати, і невдовзі військо Кербоги було розбите вщент. Князем Антіохії було проголошено Баумунда, після чого хрестоносці вирушили на Єрусалим.
Пройшовши узбережжям і захопивши приморські міста, червневого ранку 1099 року хрестоносці побачили Єрусалим. Після тривалої підготовки і кількох невдалих штурмів, 15 липня 1099 року місто було взяте. Із метою відвоювання міста єгипетський султан вислав 20-тисячні сили під командуванням візира Аль-Афдаля Шаханшаха. Їм мало протистояти 10-тисячне військо франків. Хрестоносці обрали тактику наступу замість пасивної оборони. Вони покинули Єрусалим і рушили на південь, несучи з собою животворний хрест. 11 серпня в околицях Аскалона вони перехопили шпигунів противника і довідались про його місце розташування. Вдосвіта наступного дня хрестоносці зненацька напали на ворога, що спочивав у таборі за межами міста. Фатимідська армія не змогла організувати опору і була розгромлена менш ніж за годину. Сам візир ганебно втік кораблем до Єгипту, кинувши на призволяще своїх солдат. Хрестоносці захопили велику здобич, серед якої були особисті речі візиря, його прапор і шабля. За арабськими джерелами фатиміди втратили убитими 12 тисяч чоловік, безславно поховавши першу спробу мусульман повернути Єрусалим. Хрестоносці, які здобули велику перемогу, залишили Аскалон і повернулися до святого міста. На заході, у Європі, загарбання Єрусалима викликало небачену радість. А мусульмани та іудеї надовго запам'ятали єрусалимську різанину, яку влаштували хрестоносці. Більша частина мешканців Єрусалиму була перебита або взята в полон для подальшого викупу. Більшість хрестоносців вважали своє паломництво завершеним і повернулися додому. Захищати Палестину залишилося лише 300 лицарів і 2000 піхотинців. Хрестоносці відмовилися повернути Єрусалим та інші території під контроль Візантійської імперії, заснувавши натомість власні держави: Єрусалимське королівство, графство Тріполі, Антіохійське князівство та Едеське графство.